З кінця листопада у Сербії щосуботи тривають антиурядові протести. Люди вимагають відставки президента Александра Вучича, збалансованого висвітлення подій сербськими державними медіа та розслідування нападів на політиків і журналістів. 5 січня люди уже п'ятий тиждень підряд виходили на протести не лише у столиці Белграді, а й в інших містах. Вук Велебіт, політичний аналітик, щотижня протестує разом з усіма.
I take part in this protest because I'm not tolerant to injustice, and I cannot stand to see how our politicians are behaving, and I cannot stand.
Я беру участь у цих протестах, тому що я не терплю несправедливості. Я не можу дивитися, як наші політики поводяться, як вони спілкуються з журналістами, як підконтрольні їм журналісти працюють на них. Я також не терплю насильства з політичних мотивів, тому я щосуботи виходжу на вулиці.
So that's the reason why I'm in the streets. Main cause for protest was
Головним поштовхом до протестів стало побиття одного з лідерів опозиції Борко Стефановича під час однієї з панельних дискусій.
few things that happened, but the main one was beating of one of
А потім трапилося ще кілька речей. Одна з них – спроба вбивства журналіста поблизу Белграда.
actually didn't report that protests were actually happening in Belgrade, and those protests were really huge.
Люди також були незадоволені державним мовником RTS, який спочатку взагалі не висвітлював протести, хоча там було понад 10 тисяч людей.
I mean, like 10,000 of people. From Saturday to Saturday, number of people.
Від суботи до суботи кількість людей на протестах зростає.
I see the great importance of these protests, even though there might not be some big change in the next months or this year.
Я вбачаю неймовірну вагу цих протестів, хоч і великих змін у наступні місяці чи навіть цього року може не відбутися. Але ці протести важливі через те, що вони демонструють режиму, а також світові, що ми більше не можемо жити у такій ситуації, яка склалася.
But I think that these protests are really important to send a picture, to say not only to them, but also to their voters, to send a message that here something really wrong is happening.
Важливо сказати не лише владі, а й тим, хто за них голосує, що тут коїться щось неправильне. Люди більше не хочуть терпіти пропаганду, яку транслюють підконтрольні уряду медіа, що правлячі політики та їхні журналісти більше не можуть брехати нам прямо в обличчя.
People cannot stand to see politicians, ruling politicians and their journalists lying to their face each day.
Протести у Сербії унікальні, тому що люди не задоволені нинішнім режимом, але водночас вони скептично ставляться й до опозиції.
Protests are unique in a way that people are at the same time dissatisfied with the current ruling regime, ruling party.
Вони кажуть, ми хочемо виходити на вулиці, але ми не бажаємо бачити політиків.
Strange situation, and I think that change wouldn't come, I mean, like tomorrow, but it's important to make the continuity of these protests in order to make any change.
Певною мірою це смішно, тому що якщо ти хочеш змін, їх повинен хтось виконати, тобто якась партія з опозиції. Тож ми у якійсь дивній ситуації. Зміни не стануться завтра, але важливо продовжувати ці протести, аби щось сталося.
People going on the streets, I talk to many of them, they still don't have a clear perception what they actually demand, and they're just very, very angry.
Люди, з якими я спілкувався на вулиці, досі точно не знають, чого вони хочуть. Вони просто роздратовані через багато причин, тому дуже складно висловити це незадоволення у чіткі вимоги. Опозиційні лідери ставили уряду деякі умови. Це, зокрема, свобода медіа, чесні та вільні вибори. Але мені здається, що політики мають відігравати більшу роль у цих протестах, аби люди визначили, хто завтра може замінити владу.
Everything they can see what is happening today in Serbia, and they do not have like particular
Президент Александр Вучич висловив готовність говорити з протестувальниками, однак не з, як він сказав, брехунами з опозиції. Раніше він заявляв, що не виконає вимоги опозиції щодо вільних медіа, навіть якщо на вулиці вийде 5 мільйонів людей. Вучич позиціонує себе як проєвропейський президент, однак він часто ігнорує демократичні цінності і має теплі зв'язки з Росією. Людмила Корнієвич, Громадське.